Найкращий шутер серії Battlefield про сучасні події. Але це не буде стандартний початок огляду. Сьогодні ми почнемо з головного. І до вашої уваги геймплей Battlefield три. І на початок давайте познайомимося із сюжетом.
И когда вы расскажете мне, что происходит?
Але я не буду розповідати, що, де, хто і коли. Тільки суть, бо сюжет ви повинні дізнатися самі. Кампанія зроблена доволі якісно. Так, сюжет не суперглибокий, нічого надприроднього, класичний батлфілдовський сценарій. Такий собі звичайний військовий бойовик. І якщо чесно, в першій Battlefield, як на мене, сюжет був кращим. Там історії солдатів, особисті моменти, драма, класика, все як потрібно. А тут більше екшену, видовищ, ніж глибини, але оце саме видовище – це сильна сторона Battlefield три. Кінематографічні ефекти зроблені як у кіно. Ти реально не відчуваєш, що граєш в гру. Ти наче дивишся голлівудський якісний бойовик із хорошою музикою і якісними звуками пострілів.
I just wanna stay bad, stay mad, chip on my shoulder cause they treat me like an outcast. I ain't gonna take that, stay back, I'll be swinging hard till the hits come in all caps. I ain't gonna lay back, pray that someone's gonna help me, ain't nobody like that. I ain't gonna wait, that's all fact, give me one shot and I'll never get the throne back.
В четвертій частині, наприклад, це вже не фільм, а якась дешева пародія на стрілялку. В кампанії ми граємо за кількох персонажів. Здебільшого американських морпіхів, локації змінюються, Іран, Париж, Нью-Йорк, але, чесно кажучи, сюжет не на першому місці. Головне – атмосфера та адреналін, який гра дає прямо з перших хвилин. І от саме цей адреналін ми зараз трошки відчуємо. Цей огляд не буде звичайним. Ми додамо живості, додамо звуку та додамо відчуттів. Почнемо з основи, з простого солдата, бо саме цим і будете більшість часу – солдатом на передовій. Автомат у руках, снайперська гвинтівка за спиною і той самий справжній адреналін. Коли ви штурмуєте двері, заходите у дим і вогонь, стикаєтесь із цілими групами терористів і у вас всього кілька секунд, щоб вижити. Але не на словах, це треба побачити. А тепер давайте подивимося, що таке бути солдатом у Battlefield три.
Cautious, I'ma go cause something, can't stop this. I'ma steal everybody's lane, call it shoplift. Sick of hearing everyone complain when they're thoughtless. Taste the pain, it's like candy canes. It makes me go change into a better frame, into a better name. Society's insane, we all live for fame, yeah. Cash in the bag, stadium packed. Born a rock star in this life, gon' live It up, I'm on top, baby, I'm bad. I just wanna get caught up in this life. I'm crazy, I'm mad, do it no cap. Only God wants you, better go live it up. Cash in the bag.
Але відчувши цю незахищеність, будучи звичайним піхотинцем, коли кулі свистять біля вух, коли ти кожну секунду на межі, я хочу, щоб ви відчули, що таке бути в броні, коли ти не просто солдат, а частина екіпажу американського танка «Абрамс». Коли ти їдеш крізь пустелю і раптом на горизонті з'являється десяток ворожих танків. Це не просто бойова сцена, це момент, коли прилітає снаряд просто у корпус твого танка, коли ти відчуваєш потужність та звук турбіни, давлячи на гашетку, коли віддача від твого пострілу проноситься через усе тіло. Оце і є справжній танковий бій. Оце і є Battlefield три. Однак американський солдат не піде в бій без прикриття авіації. І от тут у тебе з'являється шанс побути пілотом. Відчути це перенавантаження, коли твій винищувач злітає з авіаносця, і в тебе немає часу думати, тільки діяти. Ти бачиш ворога, ти наводиш ракету і на мить відчуваєш себе мисливцем, а потім наводяться вже на тебе, і ти чуєш цей звук, який означає «ти ціль». І от коли ти побував в броні, коли ти побував у небі і думаєш, що недосяжний для звичайної піхоти, не розслабляйся. Бо десь там у тіні вже чекає звичайний піхотинець, у нього ракетна установка чи стінгер. І поки ти думаєш, що в безпеці, ракета вже летить.
І всі ці події об'єднує, звісно, рівень складності. Чесно, мені трохи не вистачило хардкору, але це ні в якому разі не мінус. Гра і так коротка, я пройшов її на хардкорі за чотири години, дві трансляції – це небагато. Якщо ж грати на середніх або легких складностях, то це вже не та гра. Тому повірте, тільки хардкор дає справжнє відчуття бойової напруги, і я наполегливо рекомендую саме його. Ну і звісно ж, на фінал короткий висновок. Battlefield три кардинально відрізняється від усіх інших частин серії. Єдине, з чим її можна порівняти, це четверта частина. Але, чесно кажучи, Battlefield чотири це всього лиш слабка тінь третьої батли. Вона ніби одна десята від е, третьої частини. Тому обирайте третю батлу, ставте хардкор і кайфуйте. А також обов'язково пишіть у коментарях, чи проходили ви третю, четверту батлу і що думаєте про ці ігри, чи згодні зі мною, що третя набагато краще від четвертої. І не забувайте ставити лайки, підписуватися на канал, писати, що можна улучшити, що ви думаєте. Ну і, звісно же, чекаю вас у себе на самих уютних, лампових та атмосферних стрімах. До зустрічі!